Скоріше цибульку посадимо, а потім посадимо часничок. Цибулька Голландія. Монтана, каже, зимні сорта, це є одинакові, тільки голландські брати. Нема так, щоб на зимні, ну але переважно сажають і непогані. Сорта є різні, можна брати, садити тільки голландські. Так як наше може, як то говориться, проростати або піти в стрілку. Хоч з тих теж в стрілку може йти. Небагато, звичайно, але пробувати треба. десять кілограм і будемо садити. Зробив такий маркер тридцять сантиметрів, щоб сапою пройтися між рядком, так як землі маловато. Будемо починати якраз садити. Скоріше цибульку посадимо, а потім посадимо часничок. Воно зараз швидко буде, вручну. Так як ми весною нас показували, на Херсонщині садили цибульку, скоро садиться. А тут далі продовжимо. Сюди далі. Оцей кусочок хочу засадити. Отакий цибуля з чесничком. Скоріше посадять цибулю. На зиму цибулю ще садять, кажуть, щоб не змерзла. Можна е, глубше, ірсь глубше за, за цей. Просто тикай більше вниз. І наверх, хто не має агроволокна пізніше на зиму, так можна і просто-напросто листям таку мульчу зробити. Листя засипати цей кусочок і через зиму вона прозимує. І раніше, що вона скоріше садиться, щоб раніше була е, цибулька, звичайно, щоб скоріше була. Так як кажуть, цього року в ціні цибуля, а так своя раніше буде чим і, і скоріше від тої, яку ми посадимо весною. Хоч можна її садити і весною, то нема різниці, як то говориться. Просто таку сажаємо. Отак посадиться. Бачите, на зиму вона хоч і крупна буде якраз, а що по п'ять сантиметрів можна садити. Просто вам показую. Воно пригорнеться, загорнеться їх, бачите. І кажу, на весну, ой, на, на зиму можна або листям, або агроволокно накинути. Так само можна накинути і по чеснику. І так само часник. Часник, звичайно, сорта. Не знаю, ну непоганий. Бачите, сестра ділила трошки. Але треба тикнути так, як часник теж йде до всього, хоч для себе. Вже не кажу продаж, хоч для себе. Це треба займатися, треба гроші вкладувати, якщо часником. Ну і, звичайно, можна було Любашу раніше взяти. Теж непогано. Ну, а цей, бачите, отакий часничок крупніший посадиться. І щось буде для себе, та й так.
Зорали, взяли ми. Це конякою ходилось. Недавно не спів зазняти. Одна більша борона, друга менша. А й отак вона зробила. Зробив ще рядочки. Під часник можна нітроамофоску вкинути, а і коли, коли конякою проходили, розкидувати. Я, правда, нічого не давав. Буду дивитися пізніше, може по листу щось дасться. Або міждурядку щось просипеться пізніше, подивимося. Це вже буде весна. Так як зараз селітра дуже дорога. Сьогодні взнавав мішок селітри дві тисячі сто. Це ціни. Буде це, мабуть, все без хімії. Органіки, може, дещо з органіки можна знайти гумати які. На це будемо дивитися. А так саджаємо. Так як в землі зараз її нічого не буде, я кажу, ні цибульки, ні часнику. В даний час ще можна нічим не накривати, тільки загорнути та й все. А так накривати можна і нічим. А туди вже в грудні місяці, коли морози, коли вже може зійти, можна, як то кажеться, і агроволокном накрити, чи, як я казав, листям на мульчу зробити таку поверху. І буде, як то кажеться, тепло, щоб не вимерзло, ще не знати, яка буде зима. І так вже йде посадка цибульки. О, кицька прийшла, не наша, правда? Бачите, і до хазяйки на кс-кс-кс. І помалу йде. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові.
І покажемо цей результат у нас до кінця. Який виросте, яка цибулька буде. Кажу, це голландські сорти. Голландська. І садити на зиму її. Тому що наші не бажано, тому що вони йдуть всі стрілку. Це вже провірено. Я раз був пробував, у мене все пішло в стрілку. Це тиканку просто. Я про тиканку. Сіється, сіється на зиму. Звичайно, зимні сорти є, але вони в серпні місяці, вересні сіються. І теж вона ранні буде вже цибуля. Це на зиму, хоч теж буває стрілка, стрілка йде, навіть з насіння, якщо виходить навіть і так. А ми вирішили так для себе, ну і остальне, що вийде, десять кілограм посіємо. Всім здоров'я!